Роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш, признаваймося.
Я всю Україну об'їздив. Я 36 років подорожував по Україні, по самих видатних місцях України. Де Умань, де Чернігів, де Черкаси, де Полтава, та Боже мій, по всі. І на Запоріжжі був, в Мелітополі був, і на тих Січах я побував.
Іван Макарович, ну просто дивуюся так, скільки з ними прожили, це все життя віддати. Він же не одружений був тільки тому, що не було просто часу на, як він казав, на ці речі. От. Все зранку до вечора похвилинно розписано, наука, творчість, експедиції, замальовки, це зранку до вечора і приймання гостей. Головне ж для нього це була просвітницька діяльність. Він же збирав ці речі для того, щоб показати людям.
Петро, я ось дивлюсь на свій портрет, який дядько малював, і пригадую, пам'ятаєш, як ми до нього приходили? Він, перше, що він робив, надягав на нас новий костюм, який він звідкись з якогось села привіз, і дивився, і милувався.
Привіз оце.
А той садив і малював. Ти ж Не син, а небіж Івана Макаровича.
Так.
Як так сталося? Давай згадаємо, що все-таки ти тепер Петро Іванович Гончар.
Ну, я так, це можна вже якось і аналізувати, тому що я був дитиною. А сталося так, що він приїхав в село, Іван Макарович, я ж сільське, так, Лип'янку, де я родився ж у тій ж хаті, що й він.
Твоє рідне село, Лип'янку,
От, я малював, скільки себе пам'ятаю, він побачив малюнки, каже, я тебе заберу в Київ, будеш вчитися малювати. От, ну, це була мрія. А потім, коли я вже приїхав, з моїм батьком вони домовилися, що він мене всиновить. Оскільки Іван Макарович своїх дітей не мав, а нас четверо було. Але ж я розумію, що так не так просто було і моєму батькові віддати просто ім'я.
свою дитину, ім'я.
Так. Ну, але жертвував ради, ну, хотів, щоб я був, мабуть, у Києві і, ну, вважалося це престижно. Ну, а Іван Макаровичу треба було продовження, видно, його діяльності.
Він дуже багато уваги нам приділяв, своїй рідні, братам, племінникам своїм, або, як він казав, не богам.
Так, не Богом.
Він думав завжди про нас, турбувався. Все-таки вистачало у нього часу на це.
Ну, рід для нього це було на першому місці, бо він вважав, що рід, родина і нація, Україна – це, ну, взаємозв'язане. І дуже ревносно ставив до того, якщо хтось в рід ішов,
Як він поставився до того, що в рід наш увійшла Ніна Матвієнко?
ну, він її теж шанував, любив. Хоч коли я перший раз казав, що я буду одружуватися, я був дуже молодий ще, тоді 19 років, він сказав, що ще 2 роки почекай. І я терпів 2 роки. <laughs> Так, мушу чекати, так.
Сказав, батько зачекав.
Так що було витримано.
І діти теж продовжують родинну справу, так?
І діти. Так, теж малюють, теж захоплюються. Я думаю, що продовження буде. От. Ну, гончарів багато.
Та хіба тільки гончарі у родоводі Івана Макаровича? Говорив же, рід, родина, нація, народ України тісно пов'язане. Все від рідної землі.
Людина любить народ свій і полюбить його ревниво, то вона здібна на великі, великі, ну, звершення, велику, велику працю. Якби мені хто-небудь дав завдання, сказав би: товариш Гончар, зберіть отакий музей, зберіть 3000 експонатів, побудуйте будинок, збирайте людей, відволікайтеся від своєї творчості, розказуйте їм і так далі. Словом, коли він мені сказав, щоб створити те, що я це зробив, я б його назвав би або божевільним, Або просто ненормальною людиною, а просто, що він жартує, не більше, не менше. І це можна зробити тільки тоді, коли ви відчуєте оцю красу і оцей оптимізм і в предметах народного мистецтва. Будете шанувати прекрасну будівлю, яка говорить про талант нашого народу. Кожний народ, стародавній народ, як і наш український народ, віковічно жив і творив. І доніс до наших днів неоцінимі багатства і безмежні багатства своєї творчості, своєї культури. Безмежна кількість пісень, думи, наші традиції, наші звичаї, наша мова, і вбрання, і всі предмети народного мистецтва – це ті ж самісінькі пісні, які заспівані різними засобами, засобами вишиття, засобами ткання, засобами малярства, засобами різьбярства. Словом, все співає по-своєму.
Це все багатство так на людину впливало, що я і багато хто усвідомлювали, що ми українці, що в нас є земля, у неї велика історія, славна історія. Ми відкривали велику течію духовного життя. Ми не знали, хто робив ці речі, але ми відчували їхнє тепло, їхню любов, їхні мрії, надії. Власне, це говорила наша земля. І Іван Макарович своїм музеєм створив, збудував оцей острівець українського духу. І я не знаю жодної людини, яка б, зайшовши в цю хату, пішла звідси байдужою.
У ситуації, коли навіть, здавалося б, таке просте Малишкове «Любіть Україну» вважалося ворожим, діяльність Івана Гончара підпадала під визначення націоналізму, ідейної плутанини.
Кривонос. Але як тобі добра, Лесь Курбас, якого знищили.
І він мусив виправдовуватися. Коли збірка збільшилася і всі почали називати її музеєм, на Івана Макаровича почали тиснути відчутніше, до ультиматуму: «Віддай все це музеям, якщо хочеш отримувати замовлення». Він знав, що це значить «віддай». Розпорошення по різних державних музеях, запасники, куди роками ніхто не заглядає.
А він хотів, щоб його колекція жила, промовляла до кожного. А що стосується замовлень, то на той час відомий скульптор Гончар не скаржився на їх відсутність. Його роботи були в багатьох містах України, на площах, в музеях, а мармуровий молодий Шевченко стояв у Третьяковці. Та у нас і замовлення диктувалися не спілкою художників, а райкомами, міськкомами, ЦК. І замовлення припинилися, а тиск змінив свою форму.
Коли Івана Макаровича виключили з партії в 72-му році і погрожували навіть спалити музей, і він потім розповідав, я, каже, вийшов уранці до своєї колекції, а вона світиться, а вона сяє, а вона говорить. І я зупинився і подумав, от заберуть це все, я духовно умру. Уб'ють, як погрожували, просто умру. І там, і там смерть. То хай буде, як буде, а буде так, як Бог дасть. Як казав Богдан Хмельницький, Іван Макарович цю фразу дуже любив. І став, як він казав, я тяжко жити.
Та не було відчаю, а тим паче приспаної совісті, честі, щоб не кинути під ноги увічнений дух свого великого роду. Працював над історико-етнографічними альбомами «Україна і українці», вимальовував кожен візерунок з рушників або сорочок, кожну писанку, глечик. Їх 18. Тут духовний код окремого регіону, його родовід.
Оце все мальовано. Бачите, це 18 томів.
А відвідувачів поменшало, остерігалися кари.
О, Дардедін. От вам
Хіба що рідня, найближчі люди могли, не боячись, навідуватися до Івана Макаровича. Хата-музей залишалася теплим родинним осередком.
Коли мені вдалося, і куди тільки дивилася всюдисуща цензура, дати в ефір відеорепортаж з музею дядька Івана, то вже наступного дня мене викликали не до райкому, а, не повірите, відразу до ЦК. Відчутних наслідків я не помітила, оскільки можновладців не цікавила мала родина опального художника. Вони шукали організацію, кістяк великого родоводу.
Це багатство, це витягнене з скрині, це золото України, почало формувати мене як людину, не як жінку, не як дівчину, а просто як дочку цієї землі. Я до цього часу зовсім по-другому думала, зовсім по-другому відносилась до цього всього, але в цих картинах я й Шевченка побачила, і побачила портрети, ну, типажі от, з того краю, з того краю, костюми. Я думала, що сорочка характерна для всіх, як-небудь там вишита, лиш би була це, ну, там якийсь візеруночок, і вже це належить, вже українське. А виявляється, є обласні сорочки, є краєві. Боже, стільки для мене відкрилося, наскільки розширився мій світогляд і сформувалася взагалі як особистість.
Музей Івана Гончара став національною мекою, до якої приходили причаститися високою духовністю прості люди, відомі сьогодні письменники, поети, журналісти, художники. З його хати музею вийшли Василь Стус, Іван Драч, Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл. Як недаремно так панічно боялася такої талановитої в своїй любові до України людини адміністративно-партійна рать. Скільки людей називали його своїм духовним батьком. На жаль, тільки на останній його дорозі ми були всі разом з Риму. Вся велика його рідня. Дякуючи черкаським колегам, ми маємо цей останній за його життя запис.
Нація, яка не має пам'ятників свого минулого, вона не нація, тому що ніколи ви не назвете того чи іншого козака, чи взагалі людини, яка втратила свій рід або й не знає свого роду. Що то за людина, коли вона не знає свого коріння? Ми мусимо знати своє глибоке коріння, славне на весь світ.